День студентки, яка навчається на другому курсі по спеціальності хореографія. На третій парі в нас була аеробіка. На домашнє завдання нам було задано поставити комбінацію з табати.
Тому сьогодні ми вивчали ці комбінації з табати, які ми придумали з моїми одногрупницями.
Після третьої пари в нас велика перерва, ми пішли купити собі поїсти.
А обідаємо ми в нашій роздягальні.
Заварили собі чайочку і пішли на четверту пару. Сьогодні в мене аж 6 пар, тому я була зайнята з 8 до 6 вечора. Плавненько переходимо в наш гуртожиток. В планах сьогодні поставити стірку та приготувати швидку вечерю. Машинку включили і піднімаємось до нашої секції. На вечерю в мене сьогодні макарони з сосисками і ставимо воду на чай. Поки готується вечеря, я розвішую свій одяг. До речі, в моєму гуртожитку прання безкоштовне. Знаю, що в когось воно платне, як у вас. Готую собі каву та сідаю вечеряти. На завтра потрібно було вивчити дві теми з психології. Тому я сідаю виконувати своє домашнє завдання. Дякую за перегляд. Пишіть, що б ви хотіли побачити в моєму блозі.